День 14. Пастухи. Коли ангели залишили пастухів і повернулися на небо, пастухи заговорили між собою. Ходімо до Віфлеєма і подивимось на те, що там сталося, про що Господь дав нам знати. Тож вони поспішили і знайшли Марію і Йосипа з дитиною, яка лежала в яслах. Луки, 2 розділ, 15-16 вірш. Після того, як ангели зникли з неба, пастухи стояли вражені. Вони не могли повірити у те, що тільки що бачили і чули. Вони почали говорити між собою. Ходімо до Віфлеєма, побачимо, про що сказав нам ангел Господній. Пастухи були простими людьми, які працювали в полі день і ніч. У той час їхня робота вважалася не дуже почесною. Але саме їм першим Бог розкрив таємницю народження Спасителя. Вони кинули своїх овець і побігли до міста. Серце їх калатало від радісного хвилювання. У Віфлеємі вони знайшли Марію, Йосипа і маленького Ісуса, що лежав у яслах. Ясла стали знаком для пастухів, що це саме та дитина, про яку сказав Янгол. Вони впали на коліна і поклонилися немовляті. Саме пастухи розповіли Йосипу і Марії про ангелів і про те, що вони теж знають, ким насправді було немовля – Спасителем, Месією, Господом. Марія слухала і зберігала всі ці слова у своєму серці, отримуючи підтвердження того, що раніше було лише їхньою з Йосипом особистою таємницею.